Сергій Панчук у спорті вже зо два десятиліття. Батьки-фізкультурники привчали хлопця до активного способу життя ще змалечку.
Так получилось, что генетически я был заинтересован изначально в легкой атлетике, затем э, в игровых видах спорта. Ну, со временем пришел к тому, что э, индивидуальный спорт подходит мне более. М, Я не несу ответственность за команду, и передо мной никто не несет ответственности. То, чего я добиваюсь сам, я получаю от этого результат.
І вже три роки, як Сергій Панчук займається бодібілдингом, називає його не спортом, а способом життя. В тренажерному залі хлопець проводить по півдня. Має у своєму арсеналі чимало нагород, а саме абсолютний переможець Кубка Черкащини «Різдвяні канікули дві тисячі дванадцять», бронзовий переможець Кубка Києва та призер Кубка України. А нещодавно його колекція поповнилася ще однією нагородою. На чемпіонаті Черкащини з бодібілдингу у ваговій категорії більше вісімдесяти п'яти кілограмів він став абсолютним переможцем.
Ой, это чистое везение. С долей скромности скажу, мне повезло. Времени было мало. На самом деле, понимаете, а, профессионалы, да и спортсмены, приближенные уже к профессиональному спорту, к профессиональному бодибилдингу, у меня же это пока что любительский, а, они отбирают один чемпионат, один важный чемпионат в году и к нему готовятся. У нас же так получается полгода на подготовку, понимаете, только успел отъесться, уже снова са- сажаться на совершенно другой тренинг, на совершенно другую еду, на другое питание. А, То у нас такая вот нервотрепка.
Перемога на чемпіонаті області далася нелегко, каже Сергій, бо рівень конкурентів достатньо високий.
Этот чемпионат показал, что есть ребята перспективные, которые поджимают. А, Вообще было бы очень даже здорово, я за такую конкуренцию, я хочу, чтобы Черкасская школа бодибилдинга возрождалась и оказывала достойную конкуренцию и на украинском уровне, и за пределами, за пределами страны.
Тепер завдяки цій перемозі Сергій Панчук поїде захищати честь Черкащини на чемпіонаті України. Він відбудеться у столиці двадцять сьомого та двадцять восьмого жовтня. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.